Друзі, я усіх вітаю. Чергова рибалочка, але такого ще не було. В мене не було. Взагалі це такий спосіб вже дуже давньошній. Дивіться. Падла поппер, чи як його називають, попла поппер. Для цього взяв самий звичайний ультрик, той, що в мене під окушка. І ось такий він попла поппер. Заїхав в магазин, купив дві штуки, один жовтенький, трішки менша вага, я не пам'ятаю, тут 3 грами. І ось цей 5 грамів. Зараз поставлю поважче, щоб хоч якось його кидати. Тут в мене ще флюр залишився з минулої рибалки, я його не зрізав, прямо до нього через застібку попла поппер, а від нього ось такий повідець, ну сантиметрів хай 30, просто зі звичайним крючком, гачком на білу рибу. Наживка буде в нас, це саме такий звичайний опарік. Коротше, що, тут подалеку свого дому в селі є невеличке озеро. Дивіться, поки стою, поки збирався, якась рибка гуляє. Минулої весни ми тут непогано ловили добрячого карася, але і води було, я вам скажу. О, наш, аж до тих стовпчиків. А зараз отут вона. Води немає. Спробуємо цю місцину. Погодка сьогодні, ну, шепче, невеличкий зовсім, плюс-мінус 2-3 метри вітерець. Чесно кажучи, я навіть не знаю, що там клює, ну ніколи в житті не пробував. Тому, друзі, давайте одразу домовимося. Хтось щось знає, десь щось роблю не так, в коментарях підказуйте, поїдемо, виправимося, якщо щось будемо робити не так. Ну, а там, як завжди, аби клювало та була хоч якась рибка.
Коротше, я не знаю, як їм ловити. Друзі, біла риба не показалась, але я зараз просто, мабуть, спсихую та поїду додому, візьму звичайний попер і буду тут гасити щуку. Тому що перший закид, як їм там хлюпати, як воно повинно бути. Але щучка на нього випрыгнула. Невеличка, маленька, але ж бачите, ніяких ні гачків, ніфіга немає, тому що вона, як завжди, просто випрыгнула, показалась, сказала привіт і поплила далі. Коротше, що, два паріка. Риби поки немає. Поки тільки побачили одну щучку. Народ, ну а це вже не може не радувати. Дивіться. Ось така перша червонопірочка залітає. Ну що, вдягаємо камеру та показуємо вам результати. Офігеть, навіть не зрозумів, як це вийшло. Прикольно, бачите? То я був отам. Зараз перейшов на цю сторону, в самому закутечку. Червонопірочка, бляха-муха, перша риба на попла поппер. Клас. Та така не дуже й маленька. Нормально. Та тихо, тихо, тихо. Клас. Перша рибка. Опа, є, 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 ух ти, гарно. А ну хто це, ви бачили? Опа, є, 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 ух ти, гарно. А ну хто це, ви бачили? Та бачили, я сам не бачу. Знову червонопірочка, ай-яй-яй. Ото покльовочка була. Шикардосик. Вау, народ, оце з перших просто таких рибьох мені вже зайшла ця рибалка. Клас. Друга. Перша я вже ще не зрозумів, як вона клюнула. А от друга вже зрозуміло. Потягнула той попла поппер кудись. Оце прикольно.
О, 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 давай, давай, давай. Є, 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 є. Є ще одна. Так, дивіться, це вже в нас третя по рахуночку. І вся один в один така. Ух ти, дивіться, щось вона якась в таких п'ятнах вся чорних. Що це з нею таке? Так, пофіг, це вже третя. Клас. Блін, ну, заходить мені ця рибалка. Знаю, що ловлять по весні. Во. Друзі, ну а за таку рибалку, за такий початок вже 3 штуки маємо. Можна і лайкосик лупити. Ну а хто ще не підписаний, обов'язково підпишіться, підтримайте канал, розвиток каналу, буду дуже вдячний. Опа, давай, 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 давай. Є, є, ще одна. Та ти що, ну друзі, ну це кайф просто. Коротше, що я вам скажу? Прогулявся я туди, вітер дує, волна йде. Не видно взагалі, що там коїться. Повернувся знову сюди в кінець. От вам перший закид є. Отут вона в кінці, коротше, пасеться. Тому що, поки клює, будемо ловити її тут. Хочеться поїхати кудись далі, пошукати там тараньку якусь. Але, бляха, було <laughs> два поплапопери, гачки я забув вдома. І просто з одним гачком зараз їхати кудись це дуже стрьомно. Що знову відірву, бо один вже відірвав. От. Тому один залишився. Давай, давай, давай. Є. Сидить. Ай-яй-яй. Давай, давай, давай. Є. Сидить. Ай-яй-яй. О. Вийшла. Так, ну це, мабуть, сама така дрібна. Все, бачите, що то за п'ятна таке? Ну, хто знає. Я то взагалі і не збирався їх брати, але цікаво, що це таке. Так, ну що, ми на новій місцині. Відірвався я тільки що. Але скоріше з'їздити в магазин, ніж додому. Взяв ось такий поплапопер, 3,5 грами він. От такий самий, який був. І гачочки. Так що тепер можна не боятися відірватися.
Коротше, на цій місцині ото тільки одна така більш-менш крупна влетіла, але щоб її вимучити, треба було стільки закидів зробити, я вам кажу. А оцю дрібну маленьку, таку з розміром з палець, ну, на кожному закиді. Але ну його в баню, тому я прийняв рішення їхати туди, звідки починав. О! Попалася. Нарешті, бачите, тут вона є. Довго не брала, але щось спробував на ось цей хлюп і клюнула. А ну зараз будемо хлюпати, коротше. Бачите, ну а тут такий стандартик по розміру. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой, хто це в нас? А це в нас знову ж таки червонопірочка. Друзі, ну це, бачите, це вже третя місцина, на яку приїхав. І знову ж таки ловимо красавицю ось таку. Ой, клас. Блін, ну прикольна така рибалка, але це снасть така, що постійно повідець заплутується. Ні, ні, є, народ, є друга. Поменше, але є. Прикольно, що і тут вона клює. Так, а ну давай крупніше. Нам треба крупніше. Ой-ой-ой-ой. Ні, ну на ультрик це кайф. Це якщо там з якимось дрином, типу крокодила приїхати, то звісно ж нічого ви від цього не отримаєте. А на ультрик, коли вона там щось брикається, то я вам скажу, навіть прикольно. Ох-хо-хо-хо-хо. Ой-ой-ой. Це гарно, але бляха-муха. Бачите, тут очерету. Ой-ой-ой, це хороша така. Ой, дістали. Наша. Фух, я щось задивився, бачу, щось там веде. Блін, і нарешті клюнула.
Бачите, народ, ось типу щось такого нам і потрібно. Дочекалися, вже завершую цю рибалку. Думаю, треба ще в кінець поїхати пару закидів зробити. Нормальна така, бачите, білесенький, працює. О, хоч він як поплавець, просто грає свою роль, але ось така червонопірочка. Ну що, друзі, на такому гарному екземплярчику, останньому на сьогодні, ми закінчуємо нашу рибалку. Як вам така тема попла поппер? Хто ще не пробував, я кажу, це треба спробувати. Прикольна тема. Сьогодні чисто ловили краснопірочку по озерам і на одну місцину заїжджали, це затока річки Дніпро. Там такий мілячочок, ото одна там гарна і влетіла. Коротше, я там чув, що і карасів ловлять, але я думаю, що ще трішки ранувато на попла поппер ловити карася, але пізніше треба буде спробувати. Ну тож, звісно, якщо буде час. Ловлять, в принципі, все на нього. Сьогодні ми ловили саме червонопірочку нашу. Прикольну пару нормальних екземплярів. Ну а так, в цілому, я гадаю, що більше десятка ми насмикали, плюс-мінус. Коротше, що я робив не так, підказуйте, бо, чесно кажучи, в мене постійно воно путалося зі основним шнуром, і оцей повідочок, який йде від поплапоперу, постійно закручувався. Може, там треба ще один якийсь повідок ставити. У мене, до речі, на початку так було, потім я його зняв, хоча я вам скажу, що так, що так путалося. Коротше, отака вона тема крута, попла поппер. Я думаю, що це ще не останній раз ми на нього виїжджали. Хоча це така тема чисто весняна, ранньої весни. Не знаю, як пізньої ловлять її чи ні, але по ранній весні, в квітні місяці, я знаю, що ловлять. Це ж рибалка була березнева. Зараз ще березень місяць, не знаю, може виставлю, коли вже буде квітень, але це ми ловили у березні. Число сьогодні чи 27, чи 28, плюс-мінус десь так. Коротше, друзі, підтримайте, будь ласка, цей канал підписочкою. Подякував, до наступних рибалочок.